Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу, як я відкрию дуже багато подаруночків в, за, в цьому відео. Всіх з Новим роком, бо сьогодні новий рік. Вітаю вас! Сьогодні ще напишу побажання в мій телеграм-канал, тому якщо хочете, можете зайти. Але перед початком того, як я вам покажу подарунки, я хочу вам показати один бій. Бо коли я знімав про мега ялинку, я не показав один, один модифікатор. І цей модифікатор називається якось InstaJeep. Якось так він називається. І коротше, що в цей момент діється? Що всі за одно, ну, за різних бравлерів, але фактично ви стріляєте ударами Пайпер всі. І у вас одне хп, тобто ви з одного удару помираєте. І ми, бачите, грали в Paint Brawl, кидали м'ячиком, але, як бачите, ми трохи програвали. А коли хтось когось вбиває, то той, хто помирає, розлітається на краски, ну і таким самим чином фарбує територію для противника. І тому ми часто помирали, і бачите, у нас не тільки м'яч була проблема, а ще й те, що ми помирали. Мене вбивали, коротше, тут було дуже багато проблем, і все-таки ми програли. Але давайте вже вернемось до подаруночків. Відкриваємо перший. Давайте відкриваємо. Це три подаруночка халявних за послання. Так, перший міфічний, і мені випадає просто двісті паверпойнтів. Окей, далі зелений, сто штучок, сто золота, далі теж якась фігня. А далі що у нас? Ну, супер рідкісний, двісті монет, непогано. Зелений, синій, сто кредитів, теж непогано. Далі, так, відкриваємо. О, епічний. Епічний це у нас пінчик на Санта Клауса. Ну, в принципі, пінчик це непогано. Я люблю косметику взагалі різну. Далі у нас rare. Давайте відкриваємо. О, міфік. Міфік це, ну, таке, знаєте, двісті паверпойнтів знову. Давайте забираємо пінчик з нашого любимого адвент-календарю. Забираємо зразу рар. О, епік. Епік це, ну, знову Санта Клаус. Це, якщо що, на різних аккаунтах я відкриваю, тому це не на одному аккаунті. Далі мені випали блінги, потім знову золото. Ну, в принципі, тут прикольно, прикольний лут, але він мені не прям сильно допоможе в житті. Так, давайте rare. Давайте обережненько відкриваємо. Воно прям каже, що треба прям ламати, але, знаєте, я, я міг спокійно тапати. Тобто, мені, до речі, випадає пінчик з епічного, забираємо ще пінчик з адвент-календарю, і дивіться, тут ще можна було забрати по посиланню ось такий пінчик. Тому це класно, я думаю, що ви вже мали забрати. І напишіть в коментарях, забрали ви чи ні. Далі відкриваємо це рерний, ну це просто п'ятдесят паверпойнтів, фігня. Далі, так, сто монет, ну, хоча б щось.
сто монет знову. Далі у нас сто сорок два блінга, оце вже непогано. Типу, це ж скіни, правильно. І далі я вам ще покажу легендарний стардроп з адвент-календарю. І мені, бачите, випала пасівка на Лу. Далі гіперзарядний стардроп. Відкриваємо і гіперзаряд на Мортіса. Ну, в принципі, непогано, але, ну, не знаю. Далі відкриваємо адвент-календар і отримаємо два спрея, парні спреї на собаку. Так, далі давайте відкриваємо. Це буде ось такий подаруночок. Він не дає мені фактично нічого. Ну і це, в принципі, все. Бачите, відкрили весь цей адвент-календар і зараз відкриваємо ще на іншому аккаунті. Легендарний, так, це пас... це гіперзаряд на Брока. І відкриваємо гіперзарядний, і це пасівка, ой, яка пасівка? Гіперзаряд на Мортіса. Тобто, бачите, я на одному аккаунті отримав гіперзаряд на Мортіса і на іншому отримав. Так, о, легендарний, дивіться, легендарний. Так ось дивіться, бачите, легендарний подарунок, він такий жовтий, він прям світиться. І коли ти починаєш його ламати, то в нього очі не світяться, а потім починають світитися. І я отримую оленятку Ніту. Ось так воно виглядає. Це скін Recolor на оригінальний скін, бо оригінальний скін вже купити не можна, тому зробили ось такий Recolor. Ще з нею дається зразу пінчик, цей скін коштує сто сорок дев'ять гемів, тому дуже непогано, що я його отримав. Так, відкриваємо Super Rare плюс сто поверпоінтів, далі відкриваємо це двісті монет, ну, в принципі, окей. Так, легендарний скі-, ой, легендарний дроп і пасівка на Пайпер, ну, в принципі, окей. Гіперзаряд на кого? На Отіса. Ну, на Отіса я грати, напевно, не буду, тому, напевно, це мені не сильно треба, але, в принципі, окей, зійде. Так, далі відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Епік. О, і бачите, іконка з тим кубком, який я вже отримував як пінчик. Так, відкриваємо Epic. Це скін на Ларі і Лорі. Контролери, тобто червоно-синій. Е, але вони коштують тридцять гемів, тому це не сильно треба. Так, давайте далі підемо. Е, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Міфік. Так, і тут хто? О, скін на Сема. Сем Тедді. Е, це з Бравлітін, тобто з любовного часу. Прикольно. Так, і давайте відкриємо вже нарешті ялинку. Тобто, пам'ятаєте, пам'ятаєте, у нас є ялинка, давайте відкриємо її. І в нашому клубі двадцять сім подарунків на моєму першому і другому аккаунті. Так, відкриваємо подарунок двісті п'ятдесят блінгів, це дуже непогано. Наступний подарунок тридцять кредитів на кота, це якщо що на, і не на моєму аккаунті. Так, рейер, сто монет. Давайте далі подаруночок, давайте скільки? п'ятдесят поверпоінтів, таке собі. Так, а далі у нас що? Епік, Міфік.
І скін Pop-Up Daryl. Це скін за тридцять гемів, типу він новий, але в принципі безсенсовий, бо анімація в нього не змінюється, в нього нічого не змінюється, пінчика нема. Тому таке собі, але ладно. Так, так, сто коїнів, непогано. Далі у нас що? Далі у нас двісті коїнів, ну, теж непогано. Так, далі у нас е, сто кредитів, це вже трохи краще, але теж, ну, таке собі. Відкриваємо далі п'ятдесят поверпоінтів, таке собі. Далі п'ятдесят поверпоінтів знову. Далі відкриваємо, це у нас що буде? Epic. Це ось такий спрейчик. Спрейчик непоганий для колекції, я думаю, що може зійти. Так, далі у нас що? Rare, Epic, Mythic. І Mythic це скін на Бо. Хо-хо-хо, Бо. Прикиньте, з міфіка, навіть не з легендарного, скін за сто сорок дев'ять гемів. І ще й з пінчиком, ну це вообще класно. Я просто заздрю цьому аккаунту. Так, Rare, дев'яносто дев'ять блінгів таке собі, але, ну, зійде. Так, Супер Rare, двісті п'ятдесят блінгів знову. В принципі, знову блінги, але непогано. Так, Rare, сто сорок блінгів, знову блінги, теж непогано, бо блінги це скіни, тому, ну, як скажуть, завжди непогано. Скінчики це класно. Так, сто монет, давайте далі, двісті п'ятдесят блінгів, ну, теж непогано, як я вже кажу. Скоро тисячу назбираємо. Так, двісті цих штучок. Знову двісті, мені це не треба. Відкриваємо, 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 відкриваємо. шість подарунків залишається. Ну от, може, останній буде легендарним, хто знає. двісті коїнів. Так, далі Epic. Epic у нас пінчик, це злий пончик. Він прям злиться і з нього посипка прям падає. Прикольна анімація, класний пінчик. Так, е, у нас сто кредитів, в принципі, непогано. Скоро кота отримаємо. Так, двісті даблерів. Мені це не треба. А далі у нас що? Останній подарунок легендарний, да, бачите? В нього не світиться стардроп, тобто очі, рот не світиться, поки ми його далі не почнемо тапати. А зараз, бачите, ми тапнемо його, і він стане вже золотим, прям світитися повністю золотим. І це просто, це прям, знаєте, як яйце. Ти прям довго маєш тапати, щоб відкрити, щоб зламати його, щоб перемогти, перемогти в цій битві цей подарунок легендарний. Але давайте, ми маємо тапати його, він прям, бачите, світиться на всі сторони своїм золотим сяйвом. Відкривається, і мені випала пасівка на Френка. Ну, хоча б на Френка, а не на когось там Лу. Або ще на Отіса. Так, в принципі, в принципі, лут непоганий, особливо хо-хо-хо-бо. Бо такий скін, ну, реально дуже класний. Тепер давайте на моєму аккаунті відкриємо. Gift Day, Collect the Gifts.
Класно, можемо нажати, що ми згодні зібрати подаруночки, бо ми, в принципі, згодні. Бачите, як ялинка виглядає класно. Ми прям билися за ці подарунки, тому ми маємо їх прям класно відкрити. сто кредитів, і тепер у мене є Шейд. Я не знаю, чи я буду грати за Шейда, але може буду. Хоча на нього гайд я вже знімав на своєму YouTube каналі. І наступний міфічний бравлер, якого я буду відкривати, це буде Джуджу. Ну, в принципі, окей. Давайте підемо далі. Це зелений так, ікс пі даблери. Далі Epic, це у нас пінчик. Бачите, спить собі носок, а в нього кидають бомбу зі спайком, і він починає радуватись. Ну, в принципі, прикольний пінчик, може, може колись використаю, але я не думаю. Так, зелений подарунок сто коїнів. В принципі, як завжди, дефолт. Далі у нас що? Далі у нас PowerPoint, п'ятдесят. Пі... Так, знову двісті коїнів з Super Rare. Так, тут знову двісті коїнів з супер рідкісного. Зелений, плюс двісті ікс пі даблерів, які я не використаю до кінця свого життя. Так, сто паверпоінтів класно. Далі рідкісний, супер рідкісний, двісті кредитів, ну це вже непогано. Але мені треба тисяча дев'ятсот, це не так вже й мало. Так, супер рейр, це двісті п'ятдесят блінгів, як я вже казав, блінги ніколи не бувають лишніми, вони бувають тільки додатковими. Так, бачите, ось такий є дзвіночок, який, який прямо, знаєте, прям втомився або щось типу того. Від когось ухилився, не знаю. Так, rare двісті ікс пі даблерів, прикольно, вісімдесят дев'ять блінгів, дев'яносто один блінг, якось воно мало падає, цих блінгів, але окей. Так, міфічний. І мені випадає хто? Правильно, кіт. Кіт, як називається, Карлі Кіт, але мені цей скін взагалі не сподобався. Мені з лінійки цих бравлерів іграшок, мені сподобалась тільки фігурка Пенні, бо вона класна, всі інші мені не сподобались. Хоча в цього кота навіть пінчик є, але він коштує вісімдесят гемів. Але в нього навіть анімації ульти немає, це капець. Так, rare відкриваємо, ще залишається десять подарунків. Знову rare п'ятдесят паверпоінтів. Знову п'ятдесят паверпоінтів. І тут мені, бачите, випадає легендарний подарунок знову. Я такий, типу, блін, ну це класно, це має бути класно. Відкриваємо його. Він прямо світиться з усіх боків. І знаєте, що мені випало? Мені випав найкращий скін, який міг випати. Це оцей різдвяний Гейл. Щелкунчик Гейл. Знаєте, він може, ну, ладно, я пожартував, він не найкращий прямо скін. Могли бути і кращі скіни, але він дуже класний. Тобто він реально прикольний. В нього і іконка є, і пінчик є, а коштує він сто сорок дев'ять гемів. Причому він був зроблений з Supercell Make, він реально класний скін. Тут, бачите, міфічний подарунок, і мені падає ще один скін на вісім біта, він за тридцять гемів, якщо я не помиляюсь. Але я не розумію, як в скіна за тридцять гемів може бути пінчик. Або його вже збільшили до вісімдесяти гемів. Не знаю, чесно, але начебто він коштує тридцять гемів. Тому не знаю, як в нього може бути пінчик, але в принципі окей. Так, далі у нас Super Rare сто поверпоінтів, Epic У нас двісті блінгів, ну, якось і іншому аккаунту було більше блінгів, але в принципі окей. Далі Epic у нас двісті блінгів знову, Trouble двісті п'ятдесят, чому так мало? Super Rare двісті монет, далі у нас Фі... О, Mythic, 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 і мені випадає, випадає скін Pop-Up Devil. Ну, в принципі, який є дуже класно. Ну, ладно, жартую зараз, він взагалі є фіговим скіном, тому купувати його не хочу, щоб ви купували його. Так, і легендарний подарунок. Давайте відкриємо його. І що мені випадає? Давайте якийсь скінчик. Ні, мені випав гіперзаряд на Макс, який я, напевно, ніколи не використаю, але я не знаю. Може, колись пограю з ним. Проте, блін, чому мені не випав якийсь скінчик? Я хочу скінчик, а не гіперзаряд. Гіперзаряд я можу сам купити за п'ять тисяч монет. Я багатий. Ну, блін, реально. І ось такий лут мені, в принципі, випав з, ну, з мого клубу. І це, в принципі, всі подарунки, які я вам міг показати. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки і на цьому все. Всім з новим роком і на цьому все.